Їх було сім дітей всіх. То п'ять жінок, а цих от, а два мужчини.
А мужчини хто?
Василь Ніканор такий був.
Василь, це ви їздили тоді на похорон, тоді у Львів, тоді, да?
Так. А Ніканор, то його на фронті.
А він був типу бандеровцем, він був, типу таке.
Не був він.
Ну, казали, тоді говорили так тихенько, тихенько,
Казали,
Ну, хто во Львові, всі
це розмови.
і він ховався.
бендери.
Чого він ховався? І там поїхав то на Львівщину, і там знайшов жилье собі, і там жив.
Ага.
Чого? Тут був такий, не посварився, був такий один діятель, який продавав людей в тюрму, всіх здавав.
З кимось посварився, да?
Мольо такий був він такий той Мольо, і він, і там ще один дядько такий був, двох його за німців, їх типу, десь вони ховались там.
А, да. Щось я слышала, таке. Ага.
І вони його пошукали і привели його сюди, здали його, німці розстріляли. А він всіх людей в тюрму вдавав, такий був Мольо такий. От вони вдали за того Моля, він і втік туди ховався, казав, він дерево. Який він тебе держить? Я ж знаю, що чого.
Ну-ну-ну.
Ще й мене.
Дядя, а ще раз назвіть її по іменам.
По іменам, вон записує.
По іменам, ну, от бабціни.
Сестер, бабці, бабці.
Ну, значить, бабця одна, так, Олександра два, Віра три, Ніна чотири, Ніна, то що ще п'ятий? Ніна, то ж п'ятий. Забувся п'ятий.
Оля, Оля, ви казали.
А, так, ото ж п'ята, а Ніканор і Василь, ото два брати було.
То батька назвали що?
А?
Часом не на честь? Ну, Василь, Василь.
Ні?
І він хресний був.
Ні. Ну, то Василь був, а Ніканор, то він на фронті. Його, значить, що? Десь
Подождите, Никанор это тетя Симин отец?
то не сім'я отець,
Ну.
А, то ж Симин отец, да.
так. Вона туди їздила, знайшла там могилу, де його.
Да-да-да, ми бачили це відео.
О, то він що було, йому, як у окопі, перестрілка вроді кінчилася, значить, вони в окопах сиділи, він вийшов на окоп, він такий був, що не сидів. Йшов там землю порозгортати на окоп, і снаряд упав, йому кишки, в общем, вирвало все.
Вирвало все.
І ще каже, що то німець зробив йому, він там помер, він там похоронений,
Мгм.
Угу.
польський город.
Ну вот Нину я как бы хорошо, тетю Нину хорошо как бы помню, это ж детей ее.
Так.
А Александра, у Александры, значит, тетя Галя была, и все, да?
Вона сама молодша. Так.
Она одна была?
Галя одна була.
Одна.
Була ще Ліда, а вона маленька.
А, Ліда. Вона померла, да?
14 років вона померла, то осталась таки одна Галя. То Олександра була, мати моя сама старша.
Угу. Дядя Аркадий, слушайте, а кто это вот тогда, мама розповідала, що от хтось помер, оце її сестра, це тоді Ліда це померла, тоді казали, що тетя Галя, що там, ну так крепко убивалася на могилках, що аж стрибала туди, що мене заберіть таке.
Було таке. Вона.
Це її сестра тоді, да, померла?
Так.
Угу.
Вона має такі причуда.
Ну, вона така, да, вона така.
Да.
І ще хотіла запитати, тому що как бы, от тих сестер, как бы, дітей знаю, а от Оля, хто в неї? А Богдан це від кого? А, ні, Богдан це від тьоті Галі.
А, то, ні, то Олі, то вже чекай, ну, то я от
А у Олі хто діти? Я не знаю нікого.
Богдан був один, і один Вася, і хто то ще, чекай, ну, троє їх було. Хто то ще третій? Богдан, Вася.
А у Веры?
А у Вєрі була дочка Света, то вже друге, а о, так.
Света.
Ну, а і все.
Света, что замужем за Игорем, что крестный Димы нашего, да?
Так.
Угу.
І хто то ще був у неї, чекай, ну, я вже позабував всіх. То в Вєрі було. А, ну да, одна Света, так, вона одна була, так. То вона, так, то вона моя, то вона моя кума, Света, моя кума, я її теж як було то я її хрестив.
Мы были на свадьбе у Светы.
То було.
Дядя Аркадій, а ви от діда по бабці бачили?
У бабці?
Пам'ятаєте? Ти маєш на увазі кого?
Євменія.
Отца?
Євменівна, ні, вона сама його не бачила.
Вона сама його не бачила?
Так, він вмер, то вона була маленька. То вона каже, я не знаю, чи вона мати казала, що його, певне, не пам'ятає. А він,
Це бабцин батько?
Так.
так, то він вмер, йому було 40 з чим-то років. Він мав, в общем, епілепсію цього. І десь там падав, то було таке.
Ага.
То Євменій. Міна казала на його Євменій. Він помер.
Але ж, ну, сімеро дітей.
Так.
А ким він був? Чи нічого не знаю?
А тоді хто тоді був? Тоді селяни були, всі мали поле, сіяли, урали, та й все було.
Селяни і все, да.
Угу.
Ну.
Дядя Аркадий, а про деда расскажите про деда, що ви помните?
Про батька.
Про батька. Да,
Свого батька?
Так.
про вашого батька, да.
Ну, я батька свого пам'ятаю, як пам'ятаю, скільки я його пам'ятаю, то пам'ятаю.
Ну.
Ну, пише, ну такий був, він в церкві служив.
В церкві?
А на кого він, хто схожий на нього, от, ви чи наш батько?
Батько Василь, ваш, більш на його схожий, так.
Наш батько більше на нього схожий, да? Угу.
Я більш до матера схожий. То батько був такий толковий, він в церкві служив, о, йшов в церкву, там не було тоді служителів тих, певне, що сплять, бо тепер світло кнопку включив, все горить, а тоді свічки ж були.
Угу.
Треба ставити драбину, лізти на панікаділо тоє, свічки засвітити, потім потушити було. То я пам'ятаю, як він в церкву ходив батюшка, батько мій, то він вмер в 40-му році, помер, йому було 45 років. О, і він мав весь час таку хворобу, вроді язва желудка була. Казали, катер желудка той називався.
Як?
П'ятнишко, п'ятнишко, катер желудка так називали.
Катар. Угу.
Так, було таке. А пізніше вже він лежав вдома, прийшли, і завжди в неділю у нас сюди гості приходили, родичі.
Ага.
Його бритва хороша, бриться, приходять мужчини, побритися до його, дадуть бритву йому таку. О. І родичі прийдуть от в неділю, прийдуть, грають карти. То так любили, грають карти, там швагер один, другий, сестри там заграють карти, потім карти програли, зложилися там по злоту, за Польщі ці гроші були злоті, скільки, принесуть бутилку горілки, бутилку.
Угу.
І там їх 4-5 мужчин, ото півлітрука випили.
Угу. Угу.
Румочка така одна, пийнув, той, той, до того не було там кожному румка, цокнув, і такого не було тоді. Румочки по одному.
А, ну так в Польщі прийнято, я таке бачив.
Так прийнято, так було.
Ти беруть одну пляшку горілки і одна рюмка, одна рюмка, одна пляшка горілки, і вона ходить по колу.
Подає.
Причому ти не сам собі наливаєш, а от той, хто випив, він наливає наступному.
Так.
Той бере рюмку, каже тост там, щось таке, випив, поставив рюмку, бере бутилку і наливає, і на
Так. За твоє здоров'я. І наливає йому так, і
А вони
здрав'я, каже,
точно.
розмовляли на українській мові чи на польській?
і дай. На
Чи на
Ні,
по-польськи.
польській?
по-українськи мова.
По-українськи розмовляли, так.
Да, по-українськи мову говорили.
Да.
О, і цей от, то батько, то приходили такі гості, підтримали завжди в батька.
Тоді була така програма, підтримували українську мову.
Завжди було таке, приходили до нас. І вже коли до кінця він вже доживав, і він все-таки казав, отако каже, от 40-й рік саме тяжкий, каже, буде.
45 років це зовсім мало.
Хто проживе ще до того років два, може три, каже, хто проживе 40-й рік, то буде далі жити. Щось таке він співчував, ну що тяжкий такий рік.
Угу.
Ну, вроді то було 39-й, Польща розлетілася, а
Угу. Ну да, тоді вже війна почалася в Європі, да.
Ні, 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 то війна була в Польщі.
40-й
Це Польщу почали
Ну правильно, 39-й.
німці, так.
обрізати і це.
Так.
І Гітлер пішов.
І ото він таке розказував. І в 40-му році, пам'ятаю, щось йому гірше трошки стало, видно, там вже його. І він так, пам'ятаю, на ліжку лежав. О, а то був той швагер, той Вєрин чоловік, і ще якесь було, щось три-чотири мужчини тако було його. О, і щось, ну карти вже не грали, бо вони тут ще ж там грали тако, і йому стало недобре. І раз перекинувся такого, і схилився, і рвота пішла з його. Мати взяла, поставила там далі, що таке, кров пішла. Яка це язва йому лопла.
М.
І сразу, а тут рядом, то ж лікарня рядом, а був такий лікар, хороший лікар. Побігли сразу, туди прийшов, моментально прийшов, срочно в лікарню. Взяли всі.
А як його прізвище, не пам'ятаєте?
Того лікаря не пам'ятаю. Поляк він такий лікар був. Не пам'ятаю вже. І вони так, сразу на носілка його занесли в лікарню.
А лікарня тут же була, да?
Треба срочно, і каже до його срочну операцію треба робити. Ну, язва лопла, значить все.
Угу.
І що, удалили там резекцію.
Зашили, да.
Ушивання.
Ні, там не зашивають, але кусок желудка там, третю частину чи четверту, як там, яка потреба.
Желудка відрізають, да.
Ну-ну-ну.
Ну і значить все, а він, а наркоз дасте мені? Наркоз. Він каже, на желудок, який робить операцію, наркозу ніякого нема, ми вам заморожимо, ви не будете чути. Прийшли тоді до його друзі були такі, і дном був лоб желудок, зробили, принесли вже почти мертво. І зробили, вирізали, зашили і жив до 80 років.
Угу.
Понімаєте, йому та стали казати, він каже, ні. А він щось боявся, видно, того. Мов, не треба, так.
Наркоза.
Не наркоза, ну
Ну,
Не наркоза, а
щоб
операція,
операція.
операцію.
операція.
І він прожив 7 днів. Пройшло 5 днів і каже, ні, ну він не согласився.
І таки не зробили операцію ще. Не погодився.
Пройшло 5 днів і каже до матера, скажи лікарю, хай робить операцію. Мати пішла, сказала йому, що ж, каже, я буду тепер робити операцію. Я тако положу на стіл, він зразу вмре. На що ж мені під ножем? І він відказався, він прожив 7 днів. І на сьомий день помер.
Сам день помер.
А дядя Аркадія, від чого в нього язва тоді була?
Та мало ли що.
Ну, хто його знає. Ну, колись за Польщі, знаєш, їли то пшоняну кашу, таке все просте.
Так від того ж не буде язви ж від каші.
Ну, я знаю, ну, щось, що було в його така. Було в його п'ятно. Він там багато і різних.
Каже, що мікробного такого буває, що вот это вот бактеріально.
Ні, ні, ні. Це хіба що десь, може, працював щось.
А він був так, сам по спеціальності коваль, він кузнець був.
Він коваль був?
Коваль був.
Коваль, він кузнець був, і плотник був, і столяр, він все міг
Ну, а дерево, те, що він з дерева робив?
Це я в нього пішов.
робити.
Угу.
Понімаєш, він от клуню там будувати, він сам один, ну там, де складають снопи, зерно, така клуня дубові.
Що таке клуня? А, ну, сіно, да.
І помню, подав, був у нас такий, кобила була така гніда, і був лушачок в неї, йому було 1,5 року.
Мгм.
О, він його продав, взяв 200 злотих. А 200 злотих, на 200 злотих то треба було б доброго коня, такого капітана.
Це великі гроші.
А він молоденький такий був, і він, ну, був хороший такий коник. І він його продав, взяв 200 злотих і купив матеріал і побудував ту клуню. Стовпи купив різні був. То він сам вручну тисав, там то, що доски забивати, такі пази називаються. То так, як то гиблю вистругане, маєте, ну, мастер, спеціаліст. То він її сам побудував, ту клуню все, ще був швагер такий з Загорева, приїхав, високий такий, може, 2 метри з чим-то.
Мгм.
То сміялися, що подав на плату. Батько там на платві робить, а він йому руку туди так <laughs> дав. Знаєш.
Ага.
То він, я пам'ятаю, ту клуню, як він збудував його, все, і в 40-му році, може, він помер, батько. Він був мастер, коваль був прекрасний, і столяр, плотник, він все сам.
А коваль де він займався цим?
А була от того колись, була кузня, та була кузня, що той сусід такий багатий був, що така, він мені димить і стукає, знаєш, така мова була.
Ковальна була, да? Кузня, кузня. Угу.
Ага.
То він там кував, а після вже кувати перестав, то став дерев'яне все робити.
Угу.
Тому зробив, тому зробив.
Ясно.
Угу.
Я ж теж, коли за німців вчився в майстерні столярній, то я теж вмів.
Дядя Аркадій, а освіту хтось отримував? От, ну, от, ну, в тому десь навчалися десь чи ні?
Що-що?
Ну, от десь навчалися, от дід, наприклад, от, чи його от, якесь навчання було?
Ну то як він, ковалем десь в когось він був.
Ні, ну я маю на увазі, ну, школа, чи якісь там училище, чи.
А, ну то ходив. Батько ходив, кінчив, ще тоді при царизмі, кінчив 4 класи. Чого 4? Він кінчив 3, бо тоді тільки 3 класи було.
Угу.
Дуже добре вчився і гарно писав, і встався ще один рік, називались тоді повторний, ще, щоб ще
Угу. Ну,
Там в
улучшити.
поглиблений.
Так.
Локачах тоді школи не було.
Прямо в Локачах?
Так, ну була тут, була.
В Локачах не було, була десь по сусідству.
Ні, в Лукачах була школа, була така школа.
В Локачах тоді була школа?
А потім за Польщі була 7 класів, повшехних називалося. А, так.
Вообще, да, є фотографії цієї школи.
Де? Де? Тут в Локачах теж, да?
Вона не в Локачах, вона тут рядом була.
А от там мурована, там, де ото є тепер ПТУ, то теж була там школа колись. Була дерев'яна, а після зробили,
Угу.
Мгм.
директор школи був Лукашик, такий поляк, мав ногу інвалід, то получав пенсію, самошедшу пенсію, бо він щось там нога щось йому була таке.
Мгм.
То за Польщі то все признавалося, добре платилося.
Угу.
Був такий Савіцький, він сам поляк, а жінка українська, тут от родичі її були.
Угу.
О, і це його, і потім він був інвалід, ну щось там нога йому була. То потім ніхто йому, ніхто, він нікому нічого не. Так воно пішло, якась там польська війна, що там колись було. Потім як розоблачили його, то за ту інвалідність, за ту ногу він отримав стільки грошей, що нову хату побудував.
Отак.
Це, напевно, він в Польщі служив в армії.
Так, в польській армії десь він був.
Бо поляки це діло дуже почитають. Якщо ти служив, а війна була, поляки вели багато різних.
В їхній армії.
Ну, скажімо, наприклад, там 14 рік, 18 рік, в 18 році поляки, ну що, Червону армію побили серйозно.
Так. Так. Ну так.
Серйозно побили, дійшли, ну, Київ повністю, були в
Так, було таке, було.
Угу.
Києві, стояли.
То таке було. То я пам'ятаю, то було.
І ще питання, дядя Аркадій, а у батька вашого хто в нього ще були в родині діти?
А з його рідних, так?
Да, ну, з батько, то есть дяді вашого.
Їх було два брати, батькові Мефодій і був ще брат такий Гнат.
Угу.
Живе хата, переділена на дві половини, в одну половину той Гнат жив, а в другу половину ми жили, а стара бабушка ще була. Потім бабушка в Уймі так, отам була та хата.
Це було в Уймі.
А потім пізніше ще баба та постаріла вже, то каже, беріть ще собі ту кімнату. То в нас була одна кімната, коридор такий, там піч такий, комін був високий, і сюди ще хата була. То та бабця, баба його, як мати батькова, як вона вмерла, їй було 72 чи 3 роки, чи 75 отако.
Його мати, да?
То я пам'ятаю, мені було років, певне, 5, то я стояв коло неї, так я пам'ятаю, була, то вона була зуба, всі зуби одні, нема ні одного вставленого, нема нічого зуби, і волосся чорне, ні одного сивого волоска не було.
А як її звали?
Це ваша бабця, виходить, ваша бабця, да.
Оля, Голька казали, баба Голька.
Голька?
Так, Голька. Тоді називали.
А цей Гнат, де його, от, де є лінія, як, куди ділись?
А той Гнат брат, а він старший від батька, він похоронений там, де батько, і там вони є ті всі родичі.
Біля батька він там похоронений?
Ну, рядом десь той Гнат там є.
Ага.
То він такий Гнат був. Я там вже не пам'ятаю, яка могила, бо ж тоді батька хоронили, я був маленький, скільки було там
Ну, да.
Мгм. І сестра ще була, да?
14 років. А?
І сестра.
Тоді, так, і була, значить, то був Гнат, і була сестра, ні, сестер було, значить, тако була, зараз скажу вам. Перша була сама старша Єлена, то в Луцьку вона була Єлена. Тоді друга була Настя, там, а там в тебе вона написана Анастасія.
Анастасія, ну. Да, написано Анастасія.
Настя є, Лена, Настя. Манька то в Загорію замуж вийшла, то Манька тоді називали. Тоді не казали там Оля, там дурна Манька, Ганька, отако.
Да. Угу.
Манька то три. І Паранька ще була. О, чотири сестри було і два брати.
Таке ім'я.
Угу.
Пам'ятаю. <laughs> Ну, тоді пам'ятав. І Паранька, то чотири сестри було. Ну, тобто їх чотири сестри і два брати. І він, і Гнат той брат. І все, більш не було тих Гнат.
Угу.
Ну, шестеро дітей.
Сестри дітей було. Ой, батько хазяйство мав, пару коней мав, їздив.
Дядя Аркадій, а казав, я не знаю, хто це казав, що навіть наймали людей обробляти поле, да? Що, ну, как би, бо...
Ну, хто богачий, то наймав, так, а хто не богачий, то самі робили.
Ну, а ви наймали, ну, бабця не наймали самі, самі?
Не наймали, ні, от серп, коса, жали, батько от на косу косить, і, скажімо, накладе так от на той, на стіну називалося, так, а потім підбирає. І мати підбере, положить, а він ще йде назад, ще зав'яже кулком, снопи ж в'язали кулком, прижме, раз натягне таке, що там нічого не возможеш.
Угу. Угу.
Ну, то одна цілий день жнуть, батько з матір'ю двох, копу, так, копу нажмуть.
Самі обробляли все, да?
І вже після, вже батько став такий, о, вже мені було, зараз ще батько вмер в 40-му, то маєш, мені було, в 40-му році мені було 11 років, а то ще батько жив, мені було років 6-7, то отако запряже коні, там треба бурнувати щось.
У вас свої коні були?
Чи так, свої пара коней, бурнувати.
Угу.
Пройде раз, стерінь десь там, ну там після уборки то все йде. І вже я вже вору. Батько бачить, коні ходять, я вже вору. Бурнувати треба, ходиш, ходиш босий, а
То в 11 років ви вже на полі працювали?
то ще раніше, то років 7-8
6-7. 6-7, каже.
А, 6-7.
було, то вже бурнував я, що прийду додому, мати щось там бурбур, щось там таке скаже, ти його не зачіпай, він у мене сьогодні наробився.
Угу.
Бурнував я за коні бурнами, батько щось там сіє, от вже батько сіє, розсіває,
Угу, угу.
Угу.
а я вже бурную, він вже мене вчив, я вже вмів.
Угу.
А після вже як батько помер, то вже ж було хазяйство, було поле, все було, то це його, так.
На вас все, да.
А я вже робив на роботі. Як батько робив вдома, то ще я не робив, то в 40-му році він помер, я в 46-му став перше на роботу.
Угу. Після війни вже, да.
Було поле, хазяйство, то ми робили.
Ким ви пішли працювати?
А після я став бухгалтером робити в зиме.
Одразу, ну ви вчилися десь, да? Ви ж закінчили якісь?
То я вчився вже коли женатий був. Коли я там вчився, мав, що я мав?
А, не вчилися, да?
Я пішов, прийняли мене бухгалтером. В общем таке.
Без освіти ще, да?
Була в нас на квартирі агроном така, Чепка така фамілія, Бондаренко її фамілія дівоча.
Угу.
Ну, іначе щось я там пішов, тако вроді пішов, не пам'ятаю. Вона каже, ході, пішли б до нас на роботу. Я кажу, куди, куди? А в земельний відділ, то не сільхозотдел, то був земельний відділ називався.
Угу.
Угу.
Ну нічого, то То було мені, то 46, а я 26, 7, ще не було, в липні було б 17, а то в березні.
Скільки вам років це було тоді? 46-й рік, це 16, 17, 17.
Ще навіть 17 не було.
Угу.
Рано приходить завідуючий і бухгалтер саміці. І мене забирають. Ходи до нас на роботу. Я кажу, а що я буду робити у вас? І забрали, сходу забрали мене.
Угу.
Понімаєш? А ще колгоспів не було, ще нічого.
Не було колгоспів тоді ще?
Ще не було тоді.
Ні, ні, ти що?
То ще не 46 рік, після стали колгоспи. 47-й, 46-й вже починалися. І я пішов туди, ну і секретаром мене прийняли. Я кажу, а що я? Написати заяву продиктували, я написав секретаром. Я був 2 неділі секретаром. Потім той бухгалтер Уходив в колгосп, вже колгосп за горою там організовувався, він хотів йти в колгосп туди, і вже йому ж треба на когось на своє місце знайти, бо іначе ти тоді не знайдеш.
Залишити, да, це.
Понімаєте? І мене загітували пішком, а банку не було в Лукачах, у Володимир-Волинську. Ми пішком до Воїнці йдемо, а там на попутну машину, а він, знаєш, до 2 метрів росту, як йде, а я малий, я біжу за ним.
Угу.
І до Воїнці прийшли, я кажу, а що ж я буду? І значить, що? Пішли в банк, там отримали гроші. Ми після обіду тако йшли, поїхали, переночували, там у мене знайомий був Володимир, і друг, тут радом жили. А рано в банк, бо ж до обіду в банк, поки ти приїдеш, то вже закриють, розумієте?
Угу.
І це його. І отримали там ті гроші, приїхали, він їй дає гроші, дає сейфіка, дає все. Я кажу, то як, а що я буду робити? А я тобі буду показувати, прийду. Як пішов, то на сьогоднішній день. І я сів і плачу, понімаєш, звідти треба поробити, я плачу. То не шутка була, то я мучився. Понімаєте?
А куди це? А ну куди ці гроші? На зарплату чи щось закупки якісь робити?
Ну, на зарплату. Ні, земельний відділ. І там було, всього-навсього було 5 чоловік.
Земельний відділ. Ага. Ага, це їм на зарплату, типу, гроші, да?
Але так, треба було 20, а було тільки 5. Агроном там була головний ще, а потім стало більше, щось 6 чи 7 було.
Угу. Угу.
І був ще ветлікарня підведомственна, то 50%, значить, їм зарплату треба було нараховувати, понімаєте?
Угу.
То тако вийшло, що, значить, прийшла перша зарплата, треба щось їхати в банк. Я, значить, що, беру кучу бумаг, щось позаповняв, що я заповняв, не знав я. І поїхав як? Ну, на воїнцю після обіду, там рано в банк, приходжу в банк, а став банком за бар'єром до банку, дивляться, яка дитина стоїть, знаєте, отакого.
Угу.
<laughs> 17 років.
Чесне слово, ну що ти? Ну, і я, вони так подивляться на мене, на ті документи. Взяла ті документи, пішла до головного бухгалтера. Це єврейчик, головний бухгалтер був. Покликали мене туди. Каже до мене, дитино, скільки тобі років? Я кажу, 17 вон буде вже в липні. Тако кажу йому. Він каже, дітей понабирають і хоче, щоб робив, понімаєте? Ну, каже, а що, то все неправильно. Він поперечоркав мені, щось там писав, понаписував, позаповняв, не, зверху, щоб я потім, і що, я ж нічого не маю.
Сам позаповнював, да? А,
Я, значить, шпару Лукача назад, вдома знов пишу, то я все, понаписав то, що справляв.
назад. Угу. Угу.
Але вже, понімаєш, появилася в мене мисль. Чекай, а як я спорчу? Значить, що беру?
Придеться знову бігати два рази.
Так, чистий бланок взяв, печаті понаставляв і подпись. Вже в мене є.
О,
Ти понімаєш?
А, это уже <laughs>
це вже
Понімаєш?
чревато.
кримінал.
Понімаєте, я що? Приїжджаю знову в банк, вона подивилася, ну трохи правильно, остальне знов ні. Покличе мені знов, той сам дитина, той пацан, якось дитина чи пацан. Я приходжу до його. Він каже, то ж неправильно знов. Я що? Ну я поробив. Ну каже, а в запасних бланки є, у мене запасні бланки чисті з печаті. То з тебе будуть люди, каже до мене. Понімаєте? І я так ще раз, а після вже пройшло, то маєте, був 46-й рік, а в 47-му аж через рік.
Ага.
Ну вже я їздю в банк, вже все в порядку.
Вже рік цілий стажа, да.
Так, став цілий рік, організували в Лукачах банк вже організували. Понімаєте, вже тут в банку. То я був самий передовий бухгалтер. А потім що?
Значить, себе бухгалтер 500 рублів получаю, 250 від лікарні, 750, і ще організували, та я завідувача, що казала, агроном була в нас, відділ технічних культур.
Угу.
Там треба бухгалтера. Беру там бухгалтерію.
А люди.
А після відділ животноводства, такий Юрченко був. Ну, то бухгалтера ж нема, ніде нема бухгалтерів.
Угу.
І я ще й там бухгалтер. Чотири бухгалтерії веду, розумієте? І передовий бухгалтер легко йде діло.
Как бы мы жили на 4 зарплаты еще?
А потім визивають мене в фінотдел, тебе посадять в тюрму. За що? Можна мати одну пусту мисливство, ну не чотири, не три, я чотири.
Сьогодні і це можна.
Ви розумієте, я що роблю?
Хоч 10 робот має, аби справлявся.
Прошу, помню, така була в аптеці, в Блещенко її фамілія була. Візьми в мене в одну бухгалтерію.
До речі, зараз нової постанови теж не можна.
А я не знаю нічого, я тебе буду вчити.
Максимум,
Угу.
Понімаєте?
що можна працювати, півтори ставки.
Але то не так, як мене вчили, забрався, поїхав, я мусив показувати.
Угу.
То я її навчив і ще там другу
Чи то офіційна робота, чи то неофіційна робота свою.
Угу.
віддав, дві бухгалтерії віддав, а дві остався, то я так робив.
Що ти проводиш десь там основну роботу, сумісництво.
А вчитися коли ви пішли вже, коли вже корочку
А вже коли був
Податково вже дивиться зараз.
получили?
женився, вже курсові
Раніше не дивилися, можна
Зараз податково все
роботи робив, то я як
Зараз
перевіряє.
вчився
почали, а у нас на роботі наш начальник заявляє,
Заочно десь, да? Вчилися?
заочно в Львові, на сесію 40 днів, отако було.
каже, якщо ви тут працюєте так, значить ви в своєму якомусь іншому там супутньому не можете працювати
Їду на сесію 40 днів сесія, і там, помню, по фінансах. Читає, тема така.
Ну ви вже це все розбиралися, вже знаєте.
більше, ніж на півставки.
Я вже все знав, люфт вже.
Це просто корочку треба було вже.
Так. І ви
Повертаюся вчитися.
Скільки років було вам, скажіть, коли вчилися?
розумієте, він мені було, ну то майже було 36 чи 37.
Скільки ви одружилися, скажіть мені? Скільки років?
Я одружився в 24 роки.
Угу.
В 36 років директором вже мене назначили.
О, холодець.
Угу.
Так, а то вже 37, я якраз так був. І питається той преподаватель, він пише. Я не пишу, я на першій було три мужчини, а то все жінки були на сесії у нас. 40 чоловік.
37 років, це який рік був, скажіть мені? 30 плюс 37?
37, то був 40, 47 чи що?
Ні, 3, 30, ні, 67-й.
Де?
60, так.
67-й. Це ми
Так.